Було колись в Україні, ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати, панували, добували і славу, і волю минулося, осталися могили по полю, Високі ті могили, де лягло спочити козацьке біле тіло в китайку повити. Високі ті могили чорніють, як гори, та про волю нишком полі з вітрами говорять. Свідок слави дідівщини з вітром розмовляє, а внук косу несе в росу за ними співає. Було колись в Україні в лиху танцювала, Журба в шинку мед горілку поставцем кружала. Було добре, коли все жити на тій Україні. А згадаймо, може, серце хоть трошки спочине. Чорна хмара з за лиману, небо сонце криє, синє море з вірюкою то стогне, то виє, Дніпра гірло затопило, ануте, хлоп'ята. На байдаки, море грає, ходім погуляти. Висипали запорожці, лиман човни укрили, же, море, заспівали, запінились хвилі, кругом хвилі, як ті гори, ні землі, ні неба. Серце мліє, а козакам того тільки й треба. Пливуть собі та співають, рибалка літає, а попереду отаман веде куди знає, походжає вздовж байдака, гасне люлька в роті, поглядає сюди, туди, де то будь, роботі. Закрутивши чорні уси за ухо чуприну, підняв шапку човни стали. Нехай ворог гине, не в синопу отамани, панове молодці. А у цар град до султана поїдемо в гості. Добре, батько мене, кругом зарвіло. Спасибі вам, Надію шапку. Знову закипіло синє море, Вздовж байдака знову походжає пан отаман та на хвилю мовчки поглядає.